Мене звуть Поліна Калюжна, я працюю у компанії «Геоальянс» геологом з розробки. Я займаюся створенням три де-моделей родовищ нафти і газу. Мене ще з дитинства більш за все приваблювали різні природничі науки і прикладні науки, тому я обрала якусь сміжну до цього спеціальність. Проте я не мала до кінця уявлення, що це насправді, і геологія нафти і газу мене вже захопила впродовж мого навчання. Коли я закінчувала свій університет, мій дипломний керівник запропонував мені спробувати з'їздити на співбесіду до Полтави, де працював один з наших випускників також. І так я потрапила сюди. Я вважаю газовидобувну галузь доволі відкритою для молоді. Зараз ось провідні, особливо сервісні компанії, які от розташовані у Полтаві та у різних містах України, дуже активно співпрацюють з студентами, з університетами, вони влаштовують різні конференції, різні заходи. Я не думаю, що у нашій сфері є якась гендерна дискримінація, тому що все залежить від того, який ти спеціаліст і наскільки ти відкритий до навчання.